У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. У кожного з нас тисячі різних запитань, і ми хочемо знайти на них відповіді. Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ті запитання, які хвилюють нас. Також під час програми буде працювати гаряча телефонна лінія. Дзвінки на неї є безкоштовними. Ви можете зателефонувати і залишити свої потреби, за які потім буде звершена молитва. Сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо сьогодні про тему прощення, про те, що таке прощення.
Чоловік зрадив свою дружину. Що треба, щоб вони знов стали разом?
Ну, як мінімум, щоб він вибачився.
От саме просте слово, яке є в Біблії, слово прощення – це вибачення. Аналогічно нашим життєвим стосункам. Тобто вибачення. Людина кається, це таке церковне слово, так? А більш світське слово – вибачення. Тому коли людина вибачається за свої вчинки, то Бог, коли прощає або вибачає їй за ці вчинки, це є прощення.
Але стосовно людей, прощати не так вже й просто.
Так.
Можна попросити вибачення, ну, в випадку зради, як ви тільки що сказали, але не кожна дружина, мені здається, готова вибачити просто через те, що їм прийшли і сказали вибач.
Так. Так. А тим більше не кожен чоловік, так. А тим більше не кожен чоловік.
Ну, чому прощати важко от між людьми?
Ну, я консультую людей і зустрічав дуже багато випадків. Я, наприклад, зустрічав дітей, які не можуть простити своїх батьків. Я зустрічав одного хлопця, який не може простити свого батька, який люто ненавидить свого батька. Я зустрічав людей, які не можуть простити свою маму. Я зустрічав людей, які не можуть простити жінок, які не можуть простити свого чоловіка. Я зустрічав людей, які не можуть простити державу. Я зустрічав людей, які не можуть простити своїх дітей. Взагалі, проблема прощення вона дуже глибока, дуже серйозна. І повірте, що більшої рани, більшої трагедії, як від непрощення, практично немає. Це перший крок до депресії, це перший крок до величезних, величезних проблем.
І як з цієї ями можна вибиратися, коли людина не знаходить в собі сили простити?
Прощення починається із сповідування або з вимови. Я пам'ятаю, десь років, мабуть, з 10 назад одна Жінка не могла простити свого чоловіка. Я говорю, давай ти просто повторяй зі мною, я прощаю мого чоловіка. Вона говорить, я не можу. Цю фразу я з нею пробував повторяти біля години. І вона я по і зупиняється, я про зупиняється. Цілу годину ми з нею простояли, і в кінці вона сказала, я прощаю мого чоловіка. І хотіла мені сказати, але в серці ні. Но той момент, коли вона сказала устами своїми, вона його простила. І по сьогоднішній день вони живуть прекрасно, чудово, в них немає ніяких проблем. Що первично повинно бути? Відчуття чи сказати словами? Первичне сказати словами. Ну, сказати словами не так уже і важко, правда? Давайте скажемо, знову вернемося до чоловіка і дружини. Дружина не може простити свого чоловіка, але якщо чоловік їй скаже, я каюся, правда, їй легше буде простити його? Тому перше, що треба зробити людині для покаяння, це сказати, я вибачаюсь. Церковною мовою я каюсь.
Хочу нагадати, що під час нашої передачі працює гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати, залишити свої запитання або молитовні потреби, і за вас обов'язково помоляться. Якщо навіть ви не дозвонилися, не переживайте, потім ми перетелефонуємо вам. Телефонуйте, будемо раді молитися за вас. Це те, що стосується людей і відносин між людьми.
Так. І від Богом, і між Богом подібно.
Тобто це так само.
Абсолютно.
Щоб отримати прощення від Бога, просто потрібно прийти і сказати, ну, Боже, вибач.
Ну, не так вже геть, ну, Боже, вибач, а трошки більш скромні, ну, трошки більш з повагою сказати, Боже, я каюся, вибач. Так, цього достатньо.
Ну, це якось занадто просто, бо багато людей роблять це дуже легко.
Це просто, але це дуже важко. Попробуйте, от я не знаю, чоловіку сказати до жінки «я каюся». Ну попробуйте, спитайте чоловіків, як їм це легко зробити. А як людині важко зробити це перед Богом, а тим більше, як важко це зробити публічно. Адже є гріхи, за які треба каятись публічно. Є гріхи, за які каятись треба при свідках, а є гріхи, які треба каятись тільки перед Богом. Тому вийти перед людьми і сказати «я каюсь, я грішний», як ви думаєте, це легко зробити чи ні? Дуже важко. Дуже важко.
Що це так важко, і цього робити не надто хочеться. Можна якось обійти?
Можна, але прощення не буде. Тільки один спосіб, тільки покаяння, другого способу немає.
Ну, а каятись потрібно за всі гріхи, чи...
Абсолютно. Навіть ті, які гріхи, яких ми не знаємо, за всі гріхи треба каятися. Якщо не буде покаяння, вони не будуть прощені. Чому? Є закон гріха і смерті. Він гласить так. Похоть або неправильне бажання Народжує гріх, а гріх народжує смерть. Тому за всяке неправильне бажання закінчується гріхом. А всякий гріх закінчується смертю, смертю вічності, в аду. Тому цей закон, як закон збереження енергії, він, чи закон земного тяжіння, він нікуди не дівається. Тому, щоб цього закону уникнути, потрібно покаяння.
Якщо людина робить величезний гріх, от справді вона когось вбила, чи підпалила комусь хату, чи вкрала корову, давайте скажемо так, чи автомобіль, нанесла якусь серйозну шкоду іншим людям.
Так. Так. Вкрала корову. Так. Так.
Невже також достатньо просто прийти до Бога, сказати: Боже, прости мене, я каюся, і далі жити собі припіваючи, знаючи, що Бог простив?
Ну, припіваючи не вийде, якщо, скажімо так, вкрав автомобіль, тому що від міліції треба ховатися. Давайте ми путаємо дві речі. Перше, прощення від Бога і наслідки. Тому є прощення від Бога для того, щоб отримати вічне життя, але є ще наслідки. Наприклад, людина вкрала автомобіль. Що треба, щоб покаятися? Біблія говорить, що нам треба перш за все його повернути, цей автомобіль. То Біблія говорить, що треба створити результат або плід, або ділом зробити покаяння, повинно зробити ще ділом. Тому треба цей автомобіль повернути, вибачитися перед цією людиною, потім покаятися перед Богом, і Бог простить. Це все дуже просто.
А якщо повернути вже не можна, вбивця, як можна простити вбивцю?
Якщо повернути вже не можна життя, то для цього є закон. І за це треба відсидіти в тюрмі. Я пам'ятаю, до мене колись прийшов один чоловік, який вбив людину, і він дійсно серйозно каявся. Він дуже серйозно каявся. Він не був віруючим, він серйозно каявся. І я 100% впевнений, що Бог його простив. Але я сказав йому, прощення перед Богом – це одне, але ти повинен, щоб твоя совість, вона була спокійна, щоб ти не бігав, є ще закон державний, громадський. Ти повинен піти в прокуратуру. Він здався в прокуратуру, відсидів своїх 10 років, і сьогодні він повністю прощений. Тому на сьогоднішній день він звільнився вже з тюрми, це було багато років назад. Він звільнився, він отримав покарання, він отримав прощення від Бога, і навіть на обличчі він зовсім інша людина.
Ну, це я розумію, це справжнє покаяння.
Так, оце справжнє покаяння. Христос – це не то, що накрав, накрав, покаявся і знов крадеш. Ну, це ні, це не покаяння. Ну, наприклад, людина там крала щось. І вона покаялася, вкрала, потім знов покаялась, вкрала. Звичайно, Бог цього не прощає. Перше, людина повинна повертати. Тоді я задаю питання, а який сенс її красти, якщо вона буде вертати це все? А в Біблії написано, що треба вертати плюс 20%. Якщо це Була проста крадіжка, то по Біблії треба вернути те, що ти вкрав, плюс 20%. Якщо це було, скажімо так, з розбоєм, з таким, з якимось чуть-чуть насильством, то треба вернути в 2 рази. А якщо це було сплановане, осознане розбій і насильство, і кража, то треба вертати вчетверо по Біблії. Тому я закликаю всіх, хто крав, повернути те, що вкрали, плюс 20%. Тільки після цього вам Бог простить. Ніяка свічка, ніякі святі угодники, ніякі поклони, ніяка церква, ніякої конфесії вам не поможе, якщо не буде повернення того, що ви вкрали. Або тюрма.
З другого боку, якщо людина, вона так нагрішилася, що вона навіть повірити не може, що Бог може її простити.
Тоді я хотів би апелювати до жертви Ісуса Христа. Христос, хто бачив фільм «Страсті Христові», то бачив, наскільки це було жорстоко, наскільки це було страшно, наскільки це було важко для Христа. І ось всі ці страждання, вся ця смерть Христова, це й була ціна за твої, мої і всі ваші гріхи, хто нас сьогодні дивляться. Тому ціна була заплачена величезна, просто неймовірно величезна. Ну от представте собі хоч на секунду, так? Щоби ми могли заплатити своєю дитиною. Бог Отець віддав сина свого на смерть. Скажіть, це велика ціна, наприклад, якби ти віддав свого сина на смерть. Це велика ціна чи ні? Це можна порівняти до автомобіля, до дому, до золота, до срібла. Можна це порівняти чи ні? Абсолютно. Неможливо. Тому смерть Христова настільки величезна ціна, що будь-який гріх може бути прощений, якщо є щире покаяння. Будь-який гріх. Просто люди не розуміють, наскільки велика ціна була, наскільки була дорогоцінна, невинна свята кров Христа пролята.
Є ще один момент, коли людина кається, але вона каже, я не відчуваю себе прощеним чи прощеною.
Прощення не є емоції. Прощення – це духовні закони. Тому ці відчуття можуть прийти пізніше. Так як це не душевні закони, не емоційні, це духовні закони. Тому не обов'язково відчувати зразу. Не обов'язково відчувати зразу. Це може прийти поступово. Але якщо людина зробила це правильно, то Біблія написано, Іоанна, 1 Івана 1,9, написано, якщо людина сповідує, кається, то Бог, будучи праведним, прощає їй і визволяє від всякої неправди. Дорогі друзі, для того, щоб вилікуватися, треба звернутися до лікаря. Для того, щоб поконсультуватися, треба прийти до наставника. Але для того, щоб налагодити відношення з своїм чоловіком, дружиною, треба попросити вибачення.
Для того, щоб примиритися з Богом, треба покаятися. Другого способу немає. Бог дав самий простий шлях, але він дуже глибокий, цей шлях. Це покаяння за свої гріхи. Людина говорить, що вона зрішила, вона максимально робить ділом те, що треба повернути, і вона просить вибачення у Бога і в людей, і Бог на основі Святої Біблії прощає її. Я хотів би, щоб ви знали, бути прощеним – це велика радість. Бути прощеним – це велика привілегія. І ніхто, крім Бога, не може прощати нас. Тільки Бог може простити, щоб ми мали вічне життя. Люди не соромляться грішити, дуже часто соромляться каятися. Тому хай покаяння буде не примусом, а привілегією. Це привілегія у нас з вами. Покаятися, щоб Бог простив нас. Я хочу зараз помолитися за тебе, дорогий друже, хто мене дивиться, якщо тебе мучать гріхи. Можливо, ти вже зневірився і ти не віриш в те, що Бог може тебе простити. Чи люди, знай, жертва Ісуса Христа настільки велика, що вона простить і тебе. І сьогодні ти маєш шанс бути прощеним. Небесний Отець, я молюся в ім'я Сина Твого Ісуса, який помер за всіх нас, який заплатив величезну ціну за право прощати. Прости кожного, хто кається зараз. Прости в ім'я Ісуса Христа. Очисти, Господь, звільни. І хай сьогодні кожен, хто щиро кається перед Тобою, відчує Твою любов, Твою прощаючу силу, Твою силу жертви Твоєї. Дякую Тобі, що Ти чув нас і прощаєш всіх, хто каються зараз. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте прощені, кайтеся і будьте прощені.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас у цей же самий час за тиждень. І пам'ятайте, що будь-який ваш знак запитання може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай щастить!